Всім добрий вечір. Сьогодні хочу записати відео про добриво, яке багато людей не, до... не знають, не знають про нього. Багато хто його недооцінює і через те люди втрачають врожай. Недоотримують помідори, там різні перець особливо, недоотримують врожай перцю. Чому я, за яке добриво я вам скажу? Це добриво кальцієва селітра. От така кальцієва селітра. Я думаю, що буде видно. Зараз дуже багато людей скажуть, що це все дурниці, даєш дати нітроамофоски, там карбаміду, селітри насипати, гною або курячків розвести і все буде добре. Не буде добре, бо я вам зараз от пару хвилин і буквально я вам розкажу, як е, за рахунок такого дешевого, до, ну, відносно дешевого добрива і мінімальних його кількостей можна отримати гарний врожай. Особливо, от я особливо, особливо помідори. От кальцієва селітра, щоб ви бачили. Так, що це за добриво? Значить, це кальцієва селітра. Так, що це за добриво? Це азот. В цьому добриві є кальцій і азот. Значить, це добриво, скільки воно коштує? Це добриво коштує, зараз я оце дивився, я купляв його раніше, зараз воно коштує сімдесят вісім гривень за кілограм. Е, ну, порівняно як тим зараз коштує селітра і карбамід, то теж два кілограми, бачив, сто п'ятдесят гривень, це не є зараз як добре. Ну, звісно, трохи дороговато, але його йде небагато. Значить, для чого це добриво? Е, це добриво, за рахунок цього добрива можна розвинути гарну корневу систему, розвинути грубі стебла. Ну, знаєте, грубі стебла для, наприклад, для помідори. Якщо у помідори грубе стебло, то помідора зможе з, з кореневої системи дуже багато поживних речовин це транспортувати і розподілити по помідорах. І можна свої помідори збільшити в розмірі. Е, також кальцієва селітра, добре, от перець, е, він е, кальцієволюбива, для кальцієволюбивих культур. Наприклад, перець теж е, можна дуже добре кальцієву селітру. Ну, чесно говоря, е, я кальцієву селітру, е, основне, що я приймаю, це помідори, е, її беру до помідорів, до перцю і, і до, також до капусти. Теж до капусти кальцієва селітра. Капуста любить е, такі більш щелочні, карбонатні ґрунти, і тому підкормки кальцієвою селітрою теж гарно впливають на капусту. Е, можна кальцієву селітру, наприклад, для капусти, швидко скажу, е, наприклад, брати ложку кальцієвої селітри столову і ще трошки пів ложечки додати е, Е, цієї селітри. Бачите, що заплутуюся вже ввечері. І пів ложечки селітри, це на, на десять літрів води, і е, можна е, на цю кількість розподіляти на до двадцяти кущиків. Це до двадцяти кущиків капусти. Так, е, вертаємося до як ми, перша коренева система. Е, пе, е, тим, як ви посадили, е, після того, як ви посадили помідори, я буду по помідорах розказувати, е, так і можна десь орієнтовно приміняти до кожної культури. Я особ... ну, просто я, е, в принципі, помідори в мене основна культура, і я стараюся всі добрива е, підбирати, щоб в мене от помідори, в мене вийшли помідори. І тим і вже, вже поряд з помідорами в мене вже йдуть там перець, і вже і вони отримують підкормки. Значить, помідори після того, як ви посадили, два тижні ми не підкормлюємо. І через два тижні, ну, два тижні, десять днів, на десятий день можна дати кальцієвої селітри для розвитку, для розвитку кореневої системи. Кальцій добре впливає на кореневу систему. Він е, дозволяє кореневій системі гарно е, розростатися. Даєте кальцієву селітру і потім вже можна е, здати е, на слідуючу підкормку вже фосфорну, фосфорно-калійну підкормку, і буде гарна коренева система е, у молодого саджанця. Тепер, е, коли вже наші помідори вже прийнялися і вже е, вони починають цвісти, якщо ви бачите, що ваша помідорка е, тоненька, наприклад, немає відповідної гру, ну, всі знають, хто помідори вирощують, що якщо помідори тонкі, вони не будуть дати врожай. Тонкі. Щоб розвити її грубий стовбур, щоб була гарна помідора, я також даю кальцієву селітру. Е, яка дозіровка дається кальцієвої селітри? Е, можна давати столова ложка, е, столова ложка е, з чубчиком. Я даю на, е, це буде на відро, і підкормлюю е, це двадцять помідор. Це по пів літри, е, відро десять літрів, столова ложка на відро десять літрів, підкормлюється двадцять помідорів, по пів літри йде на помідору. По пів літри розтвору на помідор. Попередньо помідори проливаються. Кальцієва селітра дозволяє розвинути грубий стовбур цього. Якщо ви бачите, наприклад, що дуже слабкі аж помідори, до цієї кальцієвої селітри можна додати ще трошки селітри. Дається кальцієва селітра ложка і трошки можна там на кінчик столової ложки, можна трошки більше, до половини столової ложки ще селітри дається. Це буде під, потужна підкормка для гарного, для потужної помідори. Ще одне, бачите, я зразу і забув кальцієва селітра, як кальцієва селітра. Кальцієва селітра дуже добре, якщо у вас є е, ці вершинна гниль, то підкормки кальцієвою селітрою теж важливі, щоб помідора отримувала свій кальцій, і тому вершинної гнилі не буде.
Далі. Коли вже помідора, вже зав'язалися друга, третя кість на помідори, і вже вони починають наливатися, вже там цвіте четверта, п'ята, туди вище, вже вони починають наливатися, треба їх збільшити в розмірі. Які, е, які підкормки дають? Значить, беруть один день, дають кальцієву селітру, так само ця дозіровка двадцять, е, десь орієнтовна столова ложка на десять літрів, по пів літри, по пів літра на помідору. Кальцієву селітру, через два-три дня дають фосфорно-калійну підкормку. Це буде, може бути монофосфат калію, е, може бути якась е, рівне добриво, там, наприклад, мастер там двадцять, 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 ну у кого яке є. Хто нітроамофоску розводить, ну це, ну нітроамофоска хоча не дуже так розводиться, але на дру... через два-три дня дається це. І це можна, залежно від ваших помідорів, залежно як ви хочете налити плоди, можна робити і два, і три рази такі підкормки, щоб наливати помідори. Отаке добриво. Значить, коштує воно сімдесят вісім гривень, я повторююся вже, але воно, рахуйте, що тут кілограм і тут йде столова ложка. Я вам хочу сказати, що отакого відеречка мені майже хватає на, на, на сезон. Отакого, і щоб підкормити помідори, і щоб підкормити капусту хоча б два, два рази, і перець підкормити. Тому, е, хто хоче гарні врожаї, хто не має, правильно, якщо ви маєте там повну, ще я забув сказати, якщо ви маєте там гній, доступ до гною, перегною, і можете класти його пластами, як от в мене в селі кладуть пластами, то ясно, вам не треба ні кальцію, ніяких добрив вам не треба. Але якщо, от, наприклад, ви не маєте доступ до гною, або гній у нас дорогий, наприклад, нас за мішок цього року за мішок гною хочуть, навіть не гною, так, ну, ну, такий перегній, дев'яносто гривень за мішок. То це скільки треба заплатити грошей і скільки цих мішків гною, щоб, щоб якийсь хоч результат був. Ну, е, я кажу, оце відеречко мені хватає на сезон. Так що е, всім дякую за увагу. Вирощуйте гарно е, свої рослини, підкормлюйте і всім мирного неба.